Телеканал «Интер» і лідер світового туризму ТУЇ представляють проект «Наші».
Щасливий Таїланд – так про свою країну кажуть самі тайці. Країна усмішок, квітів, храмів і короля, якого тут вшановують як Бога.
В последнее время появилась мода жить в Таиланде. Множество людей по всему миру бросают свои дома и перебираются поближе к Будде. Но находят ли они счастье и умиротворение? Мы узнаем об этом у украинцев, которые открыли эту страну совсем недавно.
Як завжди, ми дивимося на світ очима наших.
Таиланд – королевство на юге-востоке Азии. Король Таиланда – самый долгоправящий глава государства в мире и считается полубожественной особой. Большинство тайцев исповедуют буддизм. Население Таиланда – 66 миллионов человек. Официально здесь живет всего-навсего 67 украинцев, а на самом деле полтысячи. Мы путешествуем вместе с нашим партнером, мировым лидером туризма компанией «Туи». Полное название столицы Таиланда в книге рекордов Гиннесса как самое длинное в мире. Коротко Бангкок переводится как «дворец богов», построенный богами в раю. За уйму каналов, которые протекают в городе, его называют «Восточной Венецией». Небоскребы и деловая жизнь сочетаются тут со стихийными рынками. Но неповторимым этот город делают буддийские храмы, превращая Бангкок в золотую столицу.
Люди з усього світу їдуть у Таїланд не у пошуках роботи, не за кращим життям. Тут залишаються ті, хто закохується у цю країну. Серед наших ми теж знайшли таких українців із надзвичайними історіями.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я Аня.
Я Олег.
Як вітаються в Таїланді?
Савадікап.
Савадіка.
Савадікап, правильно.
Мені вже давно кортіло пошвидше познайомитися з нашим героєм. Ще у школі він вирішив стати священником, вчився на це у Римі, мав парафію в Голлівуді. Тут, у Бангкоку, він бізнес-консультант з 6 освітами. Олег веде нас на особливу прогулянку Бангкоком. Починаємо з каналу, який тече прямісінько посеред міста.
Канал дає можливість побачити Бангкок такий, який дійсно є, натуральний, не штучний. І тут живуть люди, котрі живуть тут сотками років. Це переважно прості люди, котрі не мають великого доходу. А ці хати досталися їм від їхніх предків. Кон'юнктура така є сьогодні в Бангкоку, що тут живуть прості люди, дивіться, що робиться.
Якісь алюмінієві кастрюлі.
Вздовж каналу поруч з хатами тайців маленькі хатки для духів.
І ті духи постійно мають бути шановані. Кладеться їм фрукти, пепсикола, фанта. Чомусь духи люблять солодке. Я не знаю чому.
Щось в них є від людей. Олег, чому серед усіх країн ви вибрали для життя саме Таїланд?
І коли я приїхав, побачив це, людські усмішки на вулицях, попробував тайський харч правдивий. І побачив, що люди є бідні, але вони натуральні. Вони не є штучні, такі ж, як і воно є. Я не знаю чому, але в своїй душі я тут чуть найщасливіший. Я жив в Канаді, в Швейцарії, в Америці, в Італії, в Литві і в Україні. Всі країни є гарні. Є чудово всюди. Але тут мені найбільш подобається.
Тут, посеред мегаполіса, де живе 8 мільйонів, у воді видно риб. От тільки цих біля храму підгодовують, а не ловлять. Тому риби розвелося стільки, що, здається, це вони, а не вітер, розгойдують човен.
Оп. Аж моторошно. Боже, які вони великі.
Вони мають своє місце, розумієш? Це їхня столова. <laughs>
Олег зізнається, що все своє життя пливе проти течії. На початку 80-х відмінник, найкращий учень школи у рідному Чечельнику на Вінниччині, Олег вирішив стати священником і вступив до духовної семінарії у Литві.
Я не любив комунізму. Я не міг його знести. Релігія була протестом проти системи до певної міри.
А як ваші батьки відреагували на ваш вибір?
Вони не розуміли, вони боялися. Батько стидався. Він був військовий, він не хотів, щоб його син був в семінарії. Мати на рівні душі розуміла, про що йдеться, але при батьку не могла говорити те, що думала. Давала мені 2 рублі до кишені, казала, їдь до костьола, не каже батькові. Потім в школу викликали її. І батька викликали. Як це, син, відмінник, всі п'ятірки і не комсомолець. І ходить до костьола. Що це означає? А моя мати, царство небесне, пішла і сказала, слухайте, він в школі від 8 до 5. Я з ним тільки в хаті 3 години. Якщо він вірить в Бога, це ваша заслуга, не моя.
Наш човник приплив. Олег веде до найзнаменитішого храму Бангкока – лежачого Будди. Але відхиляється від маршруту і дорогою показує місце, про яке нам, українцям, варто дізнатися.
Це є палац, де жила тайська принцеса Катерина, котра сама була українкою з Волиня.
У Таїланді про цю історію кохання навіть книжки видають. Під час візиту в Петербург перед революцією тайський принц Чулалонгкорн закохався в українку Катерину Десницьку і забрав її до Таїланду.
Гарно було б мати книжку цю по-українськи, але треба буде трошки підівчити тайську мову ще більше. Хто подумав би, що між Таїландом і Україною є якісь такі далекосяжні зв'язки, правда? Бо думається, туризм, туризм, до туризму ще були такі зв'язки між Україною і Таїландом. Тут є книжка про їхнього сина.
Він виглядає як голлівудський актор.
Він виглядає як син своїх батьків. І питання твоє було, Я коли потрапив до королівської родини, вона прекрасна жінка, диви, яка гарна.
Виходить, можна сказати, що зараз у тайській королевській крові є трохи української.
Напевно.
Ми з Олегом все ніяк не можемо дійти до храму лежачого Будди. Та ще Олег наполягає: спершу треба поїсти, а потім йти до Божого дому, інакше думки не зосередяться на високому. Навіщо мені сперечатися зі священиком? Тим паче прямуємо у заклад, про який мій екскурсовод каже: їжа за копійки, а вигляд з вікна на мільйон.
Я бачу, що вас тут дуже люблять.
Я тут буваю часом з різними своїми друзями, приятелями. Мої друзі з Америки, зі Швейцарії, з Канади. Ви є перша українка, що тут буде.
Можливо, я тут перша українка, але не перша жінка, яку сюди приводить Олег. Господарка закладу відверто ревнує і навіть показує, що там моя зачіска проти її довжелезної тайської коси.
Та тарілку не
Що ми будемо їсти?
Я буду радий з'їсти тайський перчений суп з креветками.
Це фірмовий суп Таїланду.
Це фірмовий суп Таїланду. Так.
Том-ям він називається.
Том-ям.
Ви знаєте, я його не пробувала, але вже запах мені каже, що Аня, стережись, не пробуй, буде пекти.
Мій родич з'їв, і він сказав, що всі соплі, що він мав з дитинства, нарешті йому вийшли. А йому 37 років. Він довго страдав, бідний. Воно смачне, як зараза. Смачне, як зараза. І таке ж перчене. Говори зі мною, говори, скажи мені щось, скажи мені щось.
Я взагалі не можу їсти перченого, а це...
Це не є перчене ще. Є таке перчене, що тайці не можуть їсти. Ото є перчене. А то й тайські макарони. Це зовсім не перчене, але прекрасне і смачне.
Що я бачу, ви так з хитрістю.
Ти не віриш священникові?
Тайська кухня дуже витончена. Її секрет у поєднанні найрізноманітніших смаків.
Все впереміж з креветками дає прекрасний смак. Причому вона мішає їх, кинула, не дивиться. Вона мішає, вона кидає, вона робить це автоматично. Це від Бога. За кухаром.
З усіх азійських ресторанів, які відкриваються по всьому світу, тайські найдорожче. А от у самому Таїланді можна наїстися за 20 гривень. Після найсмачнішого у моєму житті обіду та після того, як колега врешті відпустила його подружка, господарка закладу, ми продовжуємо нашу дорогу до храму. Сподіваюся, цього разу таки дійдемо і дізнаюся, чому Олег залишив церковну службу.
Каждое утро в тайской школе начинается с молитвы и гимна в честь короля. Здесь учителей почитают как монахов, ведь в прошлом все тайские школы были при монастырях. Этих тайских ребят учит украинец.
18 plus.
Леша ехал в Азию работать в казино, но спустя